Хух, чергова палка дискусія на Фейсбуці. Таке пропустити не можна. А може, і варто пропустити, бо є вірогідність, що цю дискусію створили штучно боти або тролі. Хто такі боти, а хто такі тролі? Боти — це автоматизовані програми, що створюють несправжні профілі в соцмережах. Такі профілі виглядають та поводяться як реальні люди. Ставлять вподобайки, залишають коментарі, створюють публікації та коментують чужі пости. Для керування ботами існують спеціальні ботоферми, які на замовлення можуть поширювати неправдиві та маніпулятивні повідомлення через мережу таких самих ботів. А ось тролі, на відміну від ботів, це реальні люди. Зазвичай тролі створюють несправжні акаунти. Через коментарі та публікацію контенту вони викликають негативні емоційні реакції та маніпулюють громадською думкою. Завдання троля — спровокувати вас на дискусію, створити інформаційний хаос, змінити вашу думку або відволікти від теми допису та вкинути потрібні меседжі. Тож критично оцінюйте те, що ви бачите у соцмережах. Ви ніколи не знаєте, хто знаходиться по той бік екрану. Тож не витрачайте час на дискусію з тролями.